Чули ми щойно, але в загальних рисах описав президент, що може бути темою обговорення двадцять третього березня. Хотілося б від вас почути те, що називається рамки переговорів, але таке, знаєте, найконкретніше, те, без чого, на вашу думку, не можна обійтися під час цих переговорів. Добре, от, пане Юрію, давайте почнемо з вас, але таке найголовніше, щоб ми встигли всіх послухати і маємо ще до вас ж інші питання. Угу.
Я скажу насправді дійсно дуже коротко. Якщо стосується енергетичної інфраструктури, українська енергетика пов'язана з європейською, тому будь-які обстріли впливають в тому числі і на неї, оскільки якщо раптом щось у нас знищується, то ми запрошуємо аварійну допомогу з Європи, ну інші пов'язані з цим моменти. Тому узгодження тих точок, які не повинні обстрілюватися, не є військовими об'єктами, для нас є важливо. З іншого боку, мене трішки дивує постановка цього питання нашими міжнародними партнерами, тому що було б добре, якби говорили взагалі про припинення будь-яких обстрілів цивільної інфраструктури, не тільки енергетичних об'єктів. Що стосується транспортної, то це важливо і для України, і для Туреччини, яка має багато інтересів в Чорному морі насамперед, і, зокрема, через те, що нарощує виробництво видобування газу, і, зокрема, в шельфі Чорного моря, і готова, знову ж таки, навіть через Україну бути постачальником газу до Європи. Дійсно, це будуть технічні команди, які узгодять багато моментів. Вже як їх буде дотримуватися Росія, це інше питання.
Угу.